Неймовірно, але у Полонному з'явився мурал. Зображення воїна Збройних сил України на стіні одного із будинків у центрі міста помітили уже всі. Інформація про роботу майстрів-муралістів розлетілася із швидкістю сарафанного радіо, і нам теж стало цікаво, що ж тут відбувається. Отже, йдемо з'ясовувати.
Сьогодні ми створюємо дуже важливий меморіальний мурал в пам'ять загиблого бійця Зе Се У Збройних сил України Вадима Бобрівника.
Адреса появи незвичайного малюнку – вулиця Лесі Українки, сто шість. Бачимо автомобіль-підйомник, багато балонів із фарбами. На висоті п'ятого поверху працює майстер-художник. Причина появи мурала пронизана гострим болем втрати. У будинку за вказаною адресою живуть батьки героя, воїна Збройних сил України, який ще донедавна захищав батьківщину на передовій лінії фронту. Втратити сина – біль, з яким надважко справитись, але тепер пам'ять про нього буде жити у малюнку, з якого ніби у самісіньке серце проникливим поглядом дивляться рідні очі.
В першу чергу ця ідея виникла у родичів загиблого бійця. Вони звернулися до нашої студії для того, щоб ми розробили і створили цей мурал. Вибрали для цього оцей фасад. Він в у самому серці міста. Цим, е, для створення його також сприяв міський голова Франц Францович.
Чи велика вартість створення такого малюнку?
Пам'ять дорожче, аніж гроші.
За кілька днів робота над створенням муралу завершиться, і він надовго стане окрасою міста. Від себе хочемо зазначити, що залишитись байдужим до цього фундаментального зображення просто неможливо, навіть якщо ти не знаєш його історії. Ми віримо, що наші хоробрі воїни навіть після смерті тілесної з неба захищають нас від війни, бо стають янголами.